Поки ви використовуєте такі фрази, як «гроші приходять», «мені з'являються одні алкоголіки», «Всесвіт мені відправляє випробування», до тієї пори ви не зможете нічого змінити, якщо вас щось не влаштовує. Зараз поясню. Справа в тому, що коли у фразах використовується, що до вас щось йде і знаходиться ця пастка, ви завмерли і очікуєте. Ви не впливаєте на ситуацію, ви знаходитесь в стані, де щось відбувається без вашого впливу. Як тільки ви почнете змінювати ці фрази на «я підпустила до себе такого чоловіка», «я погодилась на таку суму», «я дозволяю до себе таке відношення», з'являється простір для змін, і починається він з питання, що мені потрібно змінити, щоб те, що мене не влаштовує, також змінилось. Поки в ваших фразах відповідальність на інших, відповідальність за зміни також належатиме їм. Повертаючи відповідальність собі, ви повертаєте автономію, а також право на зміни.